Вітаємо всіх на нашім святі! Воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття прекрасна світла мить.
Все вирує, цвіте і буяє, червень вішає квіти в саду, 9 років шкільних проминає. І з юністю йду.
Хай завжди буде літо і прощання, легенький смуток і веселий сміх, останній вечір і палкі бажання. Вітаєм, друзі, з святом вас усіх!
Тож давайте запросимо наших випускників на свято, а також їхніх класних керівників. Зустрічаємо їх добрим словом, поглядом світлим, музикою та оплесками.
Так, 9 клас – це перехрестя. Хтось сміливо зробить крок за поріг школи і продовжить освіту в коледжі, технікумі, ліцеї.
Ну а хтось повернеться в школу, продовжить навчання в 9 класі, але це вже буде інша історія та інший клас.
А сьогодні ми зробимо коротку зупинку на перехресті, подивимося один одному в очі, згадаємо роки, проведені в одному класі.
Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв. А я
Запрошується директор школи Шпачук Олексій Федорович.
Учні 9 класів, шановні батьки, вчителі, присутні гості. Ось і настала та урочиста мить, коли ми зібрались в цій залі для того, щоб вручити перший документ учням 9 класів. Ви закінчили базову середню освіту.
І видати свідоцтво звичайного зразка. Панцир Аліна. Ковальчук Максим.
Папушина Анастасія. Колір Сергій. Сидоренко Сергій. Терещук Анастасія. Тарабріна Анна. Хомич Панюк Денис. Загоруйко Богдан. Коваленко Вікторія. Кравчук Олександра. Кудаков Олександр. Матвійчук Анна. Олексюк Владислав. Остапчук Катерина. Прут Олег. Берестюк Ольга. Реготун Софія. Решетнюк Анна. Рукавіцина Наталія. Свинцицька Марія. Сафронов Вадим. Ступак Ульяна. Торбенко Катерина.
Бояр Дмитро. Владислав. Літвіновський.
Шановні учні, просимо тиші. Послухайте батьків своїх звертання, а їх слова сьогодні найпалкіші і найщиріші їхні побажання.
Дорогі випускники, до вас звертаються найдорожчі люди. Від імені батьків випускників вітає Малашевич Альона Віталіївна.
9 років навчання у стінах цієї школи. За ці 9 років ви взяли від школи все найкраще, здобули знання, освіту, багато здобули друзів, стали однією з родин.
Мы можем стать с тобой сумасшедшими, и нас разместят с тобой в разных палатах. А может, мы с тобой как два гения, как будто два Нобеля лауреата. Мы можем стать с тобой океанами, и нас разделят с тобой материками. Мы можем стать с тобой вечно пьяными, а может, мы ангелы над облаками. Мы вдвоем вокруг солнца на земле, день за днем, и под ярким самым мир, под дождем вдвоем. Все на свете вместе переживем, и когда-нибудь в один день умрем. Мы вдвоем.
Мы вдвоем. Мы можем снять с тобой фильм на Оскара и не получить его из-за погоды. Мы можем стать с тобой в море мокрыми, и нас за своих примут пароходы. Мы можем стать с тобой океанами, и нас разделят с тобой материками. Мы можем стать с тобой вечно пьяными, а может, мы ангелы над облаками.
Мы вдвоем вокруг солнца на земле, день за днем, и под ярким самым мир, под дождем вдвоем. Все на свете вместе переживем, и когда-нибудь в один день умрем. Мы вдвоем.
Мы вдвоем вокруг солнца на земле, день за днем, и под ярким самым и под дождем вдвоем, все на свете вместе переживем, и когда-нибудь в один день умрем.
Доброго дня, шановні учні, батьки, вчителі. Сьогодні ви запитували мене, якими були наші спільні роки шкільного життя. Стільки спогадів і такі ніжні почуття охоплюють душу. Пам'ятаю вас, допитливих, цікавих хлопчиків та дівчаток, які у перші дні навчання чомусь мені здавалися схожими між собою. Пам'ятаю наші перші уроки, виховні години, шкільні заходи. Я навчала вас не тільки вчитися. Я навчала вас тримати віничок в руках для того, щоб підмести класну кімнату. Я навчала хлопців бути толерантними з дівчатами і приймати їх жіночі примхи. Навчала дівчат бути терпимими до хлопців, цінити, поважати їх, підтримувати одне одного. І не тільки вчила, а й вчилася. Я вчилася щиро, по-дитячому сміятися, радіти життю разом з вами. Я пам'ятаю наш перший похід на ковзанку, коли ви всі разом тримали мене за руки і вчили кататися на ковзанах. Я пам'ятаю, як з Дімою Журбеєм, коли мене відправили на міський конкурс, і там потрібно було зробити електронний сайт, ми до 2 годин ночі в телефонному режимі робили цей електронний сайт. І він вийшов найкращий. Таких прикладів я можу привести багато. І я дуже вдячна вам за вашу
Для вас, дорогі класні керівники, будемо вічними учнями в школі, хоча невідомо, куди нас закине доля.
Хтось садитиме сад, хтось сіятиме хліб, усі розкриють свої таланти, але школу і вас, наших дорогих мам, ніхто не забуде.
Не раз ми пустували, зривали уроки, не раз боліла від нас голова, але ви нас любили і любитимете все життя.
Шановні вчителі, нехай ці прекрасні квіти, які тримаємо ми, ваші учні, і наша щира любов будуть для вас подарунком за те, що ви були з нами аж 9 років. За те, що Створили для нас чарівну країну, країну добра, бо зігріта вона теплом ваших сердець.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep. 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing her. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба Відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. Учитель нас і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Зустрілися давно, як перший клас ішли, дитинство, юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. Учитель нас і країну поведемо у щасливе та мирне.
Шановна Майя Василівна, ми хочемо вам сказати сьогодні велике спасибі за терпіння, адже знаємо, як з нами було важко.
Ми завжди знаємо, що ви завжди будете наставляти нас на правильний шлях.
Майя Василівна, дякую вам за всі ці роки, які ви були з нами, скільки ви нас терпіли, наші всякі приколи, оці, всякі наші козні, все терпіли. Ви все терпіли і все витерпіли. Спасибі вам велике, що ви з нами були всі ці роки. Ми вас дуже любимо, дуже-дуже-дуже. Дякую. Дякую.
Знаєм свої помилки, ми витримали все гідно, вели себе відповідно, не жаліли, не жалілись, не казали батькам. Знаходили для нас потрібні слова і образи наші ви ділили на два. Не ставили для нас погане клеймо, і за це усе вам зараз дякуємо. Ви знаходили для нас потрібні слова і образи наші ви ділили на два. Ви наставили на нас погане клеймо, і за це усе вам зараз дякуємо.
И мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.